Вітаю вас, дорогі друзі! Дуже вдячна за те, що ви писали ваші коментарі ще до того, яким крутим було наше попереднє відео про лікарні, про те, як виражати свої стани, стани свої хвороби, що вас турбує, що вас болить. Я впевнена, що вже ви до лікаря ходите і вільно свої стани виражаєте. Якщо раптом ви не бачили це відео, то ось тут за посиланням я залишу вам його, обов'язково переходьте, обов'язково перегляньте. А сьогодні буде невеличке продовження. Я, як я вам і обіцяла, ми з вами вивчимо сьогодні необхідну лексику для того, щоб виражати свої стани в нашій рубриці п'ятдесят слів за п'ятнадцять хвилин. Інколи в нас буває і більше, побачимо, скільки слів ми опануємо сьогодні. І в кінці, в кінці подаруночок для вас. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Отже, починаємо вчити лексику, яка буде стосуватися того, що в нас може боліти. І почнемо з наших частин тіла, зовнішні, які ми бачимо. Звичайно, може воно боліти десь і всередині, але ми, як правило, говоримо про цю зовнішню частинку. Ну, наприклад, перше наше слово «la cabeza». La cabeza – жіночий рід. Cabeza – це наша голова. І ви можете сказати «me duele la cabeza» – мене болить голова. О, tengo dolor de la cabeza. Да, в мене болить голова. Наступні слова будуть стосуватися того, що ми маємо на нашому обличчі, да, на нашій голові. А тут ми маємо la cara. La cara – це обличчя, так? І тут теж щось може боліти. Пам'ятаєте, в нас є оці нерви неприємні, які можуть докучати нам, і нам інколи потрібно вжити слово la cara – обличчя. Наступне слово el pelo, ну, воно в нас не докучає, але раз ми вже заговорили про голову, не забувайте, що це слово el pelo, воно вживається завжди в однині. Не можна сказати los pelos, точніше можна, але це буде означати щось інше. El pelo – це волосся, а los pelos – це волоски, ну ті, які на руках, на ногах. Тому не плутайте, будь ласка. Наступне la oreja. La oreja. Будьте уважними. La oreja – це ось ця частинка вушка, тобто та, яка видима. Але, як правило, коли ми говоримо, що в нас болить вухо, то в нас не мочка ж вуха болить, правда? У нас болить десь всередині. І для цього є інше слово los oídos. Los oídos. Me duelen los oídos. У мене болять вуха. Або me duele el oído. Да, в мене болить вухо. Одне. Запам'ятайте цю різницю. Наступне слово cuello. Cuello. Cuello – це шия. Так? Може боліти, боліти на щось там, всередині, м'язи, ми не знаємо, що конкретно. Ми виражаємо, що в мене болить шия. Me duele el cuello. Шия. Наступне слово garganta. Дуже потрібне, ми його вже використовували в минулому нашому уроці.
Garganta – це горло. Горло. При трахеїтах, тонзилітах, ларингітах ми можемо сказати me duele la garganta. В мене болить горло, а лікар вже розбереться, що саме за хвороба нас турбує. Раз ми вже говоримо про обличчя, давайте ще вивчимо слова la frente. La frente – це лоб. Los ojos, от вони якраз нас можуть боліти. Ми можемо сказати me duelen los ojos, в мене болять очі, los ojos. Одне око, відповідно, el ojo. La nariz, la nariz – це наш прекрасний носик. Він у нас, до речі, теж може боліти, на жаль. Me duele la nariz. La boca, la boca – це рот. До речі, теж може боліти, да, якщо якісь ранки в роті. Ви можете сказати me duele dentro de la boca, да, в мене болить всередині рота. Що в нас ще є всередині рота? Це los dientes, los dientes – це зуби. Ну і пам'ятаєте, минулого уроку ми з вами говорили las muelas, las muelas. Muelas – це зубки, але наші оці кутні, крайні. Los labios – губи, да, якщо якісь висипи на губах, ви можете використати це слово los labios. І la lengua, la lengua – це язик. Будьте уважні, la lengua – це і мова, да, lengua española, і також la lengua – це от конкретно орган, язик. Поїхали з вами далі. El pecho, el pecho. El pecho – це груди, і також це молочні залози. Так що, дівчатка, можете використати це слово, коли є проблеми якісь з молочними залозами. Me duele el pecho, да, в мене болить е, молочна залоза. Наступне слово el brazo. Да, спускаємось нижче по нашому тілу. El brazo – це наші руки, але саме верхня оця частинка руки. Да, тому що пам'ятаємо, що ось тут ми ще вчили е, виключення роду, да, la mano – це саме кисть. А оця частинка руки – це буде el brazo. Ну і la mano, la mano – це кисть, да, рука оця, яка внизу. У нас зустрілося слово la cintura, давайте його теж залишимо в нашому словничку. Cintura – це талія. Поїхали далі. Що ще в нас є? У нас можуть боліти плечі. Los hombros. Me duelen los hombros. В мене болять плечі. La espalda. La espalda. На жаль, вона дуже часто болить, і тому дуже часто е, у лікаря ви будете використовувати, ну дай Бог, щоб не використовували, але е, так вже виходить, що la espalda nos duele mucho. Да? Спина в нас дуже болить. La espalda, la espalda, спина. La barriga, barriga – це живіт. Коли ми не конкретизуємо, що саме в нас болить там шлунок, печінка, жовчний, а просто кажемо me duele la barriga, в мене болить живіт. І там уже лікар буде розбиратися, що саме. Ідемо нижче по нашому тілу, що ще в нас є. Los dedos, los dedos – це пальчики. І вони можуть бути і на руках, і на ногах. І, на жаль, теж можуть боліти. Да? Ми можемо сказати me duele el dedo, me duele el dedo. До речі, пам'ятаєте, Коли ми говорили про присвійні займенники, я ось тут залишу вам відео, ми казали з вами, що ми не кажемо «мені болить мій палець». Ми скажемо просто «мені болить палець» з артиклем. Чи «мені болить голова». Ми не скажемо «мені болить моя голова», а ми просто скажемо «мене болить голова» з артиклем. Пам'ятайте це. Наступне слово «el pie y la pierna». El pie y la pierna. Pie – це в нас ступня, а pierna – це те, що вище. Так ви можете виразити біль ноги. Поїхали далі. На жаль, у нас можуть боліти е, суглоби різні. І як же будуть суглоби іспанською? La muñeca, la muñeca – це ось цей суглоб, да, на зап'ясті. До речі, la muñeca – це ще й лялька. Тобто не плутайте. La muñeca в даному випадку, як медичний термін, це конкретно суглоб зап'ястя. La rodilla, la rodilla – це в нас колінка, або las rodillas – колінки обидві, якщо вони обидві болять. El codo, el codo – це лікоть. Los codos, відповідно, лікті. El tobillo – це оцей суглоб, який знаходиться в нас аж на нозі, близько від кісточки. І разом вони називаються las articulaciones – суглоби. Поїхали далі. Що ще ми можемо виражати лікарю? Los músculos. Músculos – м'язи. Вони у нас теж можуть боліти. Тому запам'ятовуємо los músculos. La piel. La piel – це шкіра, шкіра, наша тендітна, красива шкіра. La piel. На ній можуть бути якісь висипи, тому дуже важливе слово. Запам'ятовуємо la piel. Далі. El hueso. Hueso – це кістка. І, до речі, в минулому відео я вам рекомендувала розширений візуальний словничок, і мало того, що рекомендувала, я вам його дарувала. Для цього потрібно просто бути підписником мого закритого телеграм-каналу і, відповідно, там прямо отримати цей візуальний словничок. Тому, якщо ви не отримали, можете спуститися в опис до цього відео, перейти до мого телеграм-каналу, постукати, щоб я вас додала там, і, відповідно, ви отримаєте там оцей візуальний словничок. Чому? Тому що є дуже багато, наприклад, huesos, багато є кісток. Ми тут не будемо з вами вивчати всі кістки, які є, але якщо вам потрібно виразити конкретну кісточку чи конкретний орган, то там ви все знайдете. Далі, які в нас є органи всередині, які нас можуть так само турбувати? El cerebro. Cerebro – це в нас мозок. Каже моя учениця постійно, в мене болить мозок. Якщо у вас так само, як в неї болить мозок, ви можете сказати me duele el cerebro. В мене болить мозок. Поїхали далі. El corazón. El corazón – це серце. До речі, пам'ятаєте, що це закінчення zón, on, воно завжди жіночого роду, але el corazón – це виключення. І серце – це він, да, чоловічого роду. Me duele el corazón. Він болить мені, серце. Що ще в нас є з органів?
Los pulmones. Los pulmones – це легені. На жаль, вони також можуть боліти. El estómago, el estómago – це шлунок. До речі, а ви запам'ятали, як буде живіт? А ну-ка напишіть мені в коментарях, хто запам'ятав, хто не запам'ятав, теж напишіть або перелистайте і перегляньте ще раз, як же буде в нас живіт. І ще трішки корисної лексики. Коли нам потрібно звернутися до лікаря, ми йдемо в el hospital. El hospital – це лікарня або centro de salud, тобто поліклініка. El centro de salud. Але якщо зовсім зле і допомога потрібна терміново, urgencias, urgencias – швидка невідкладна допомога. І е, там, в швидкій е, невідкладній допомозі, у нас використовуються las ambulancias, да? La ambulancia – це наша машинка, яка надає цю швидку невідкладну допомогу, яка возить пацієнтів і лікарів. І la camilla. La camilla – це отой возик, на якому возять пацієнтів. Для того, щоб виміряти температуру, лікар буде використовувати el termómetro. El termómetro – градусник. А для того, щоб прослухати ваші легені, el estetoscopio. El estetoscopio – стетоскоп. Він може вам призначити аналізи. El análisis de sangre. El análisis de sangre. Sangre – це кров. Да? Аналіз крові. El análisis de sangre. El análisis de orina. Orina – це сеча. El análisis de orina – це, власне, аналіз сечі. Можуть нам призначити radiografía. La radiografía – це рентген. La radiografía. Або la ecografía. Ecografía. Да, це наше У З Д. La inyección. La inyección – це укол, ін'єкція. La inyección. Або, не дай Бог, звичайно, la transfusión de sangre. Transfusión de sangre – переливання крові. Sangre, ми вже знаємо, це кров. Якщо у нас пошкоджені наші суглобчики чи є ранки, нам можуть накласти la venda. La venda – це така пов'язка. Або, не дай Бог, la escayola. Ви самі бачите, що це таке. І, не дай Бог, доведеться користуватись оцим. Las muletas, las muletas або la silla de ruedas. La silla de ruedas. Буквально так і перекладається крісло колісне. Пам'ятаєте, в українській в нас немає інвалідних візочків. У нас є крісло колісне. La silla de ruedas. Що ще нам може бути корисне? Якщо, не дай Бог, потрібно робити якусь операцію, то робитиме її el cirujano. El cirujano – це хірург. І робитиме він la operación. Операцію la operación. Робитиме він це в El quirófano, el quirófano, тобто операційна, і буде використовувати el bisturí. El bisturí – це скальпель. Ну і, звичайно, буде одягнений в la mascarilla. La mascarilla – це маска. Коли ми поскаржились на свої симптоми, лікарі будуть робити нам призначення і призначати medicamentos, los medicamentos, тобто якісь медичні препарати або medicinas. І купуватимемо ми їх з вами в la farmacia. La farmacia. Це аптека. Будьте уважні, пам'ятаєте, у нас є дуже багато різних магазинів: pescadería, carnicería, frutería і так далі, які закінчуються на оце «ía». Farmacia теж закінчується на «ía», але наголос на передостанньому складі. La farmacia. Не плутайте, будь ласка. І якщо вам довелося звернутися в La farmacia вночі, то ви підете в La farmacia de guardia. Guardia. La farmacia de guardia – це от така чергова аптека, та, яка працюватиме вночі. Знадобиться вам в La farmacia la receta médica. La receta médica. Receta – це рецепт. Медичний рецепт, рецепт La receta médica. І в цьому е, рецепті можуть бути las pastillas. Las pastillas – це якісь таблетки, які потрібно буде пити. Або las gotas. Las gotas – це крапельки для носа, для вух, для очей. Або el inhalador. Inhalador – це інгалятор. Теж для когось може бути дуже корисне слово. Або jarabe. Да? Jarabe – це в нас сиропчик. І будьте уважні, infusión, infusión – це те, що ви часто замовляєте в ресторанах і, можливо, не знали, що infusión – це взагалі такий трав'яний відвар. І коли ми замовляємо la infusión, мається на увазі, що ми купуємо якісь такі корисні чайочки для шлунку, на травках, заспокійливі і так далі. Тому що просто чай – це буде те, але він дуже рідко взагалі продається в Іспанії, в магазинах, в ресторанах і так далі. Загалом іспанці п'ють la infusión. Що ще нас можуть попросити купити в farmacia? La tirita, tirita – це пластир. La crema, la crema – це маска будь-яка. La gasa, la gasa, las gasas – це бинт, бинти. El algodón, багато хто вже зрозумів, що це бавовна, але el algodón – це також вата. El test de embarazo, дівчата, можливо, комусь потрібен. El test de embarazo – це тест на вагітність. El collarín, не дай Бог, El collarín – це оцей тримач для шиї. І el botiquín, el botiquín – це аптечка. А також el botiquín – це ще і медпункт. Якщо, наприклад, ви знаходитесь в campamento, в таборі, то там обов'язково є el botiquín – це медпункт. Ми сьогодні з вами вивчили майже вісімдесят слів. Але давайте отак чесно, чи всі ви їх запам'ятали? Я думаю, що не всі. Але правда вони корисні і правда їх потрібно знати.
Тому для того, щоб ви змогли вивчити всі ці слова, у мене для вас подаруночок. Всі ці слова вже внесені до основної лексики al médico, да, у лікаря. І знаходяться в додатку, про який я говорила вам минулого разу, і скажу ще раз, це додаток Memo Words. Саме в цьому додатку ви можете завантажити готовий сет і, відповідно, скористатися всіма можливостями цього додатку і використати його. І для того, щоб не просто скористатися ним, а скористатися всіма можливостями в преміум доступі безкоштовно, ви можете використати мій промокод. А якщо ви хочете детально дізнатися, як користуватися цим додатком, як скористатися всіма можливостями, налаштувати під себе вивчення цих слів, подивіться моє попереднє відео, тому що там я про все це розказала. Ось тут за посиланням попереднє відео. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, зробити активним дзвіночок. Хто хоче, будь ласка, активуйте спонсорство, там от такі круті відеоуроки від мене. І якщо е, вас лишить душа на те, щоб допомогти нашому каналу фінансово, в описі до цього відео також є номер карти, на яку ви можете це зробити. Я вдячна кожному нашому спонсору. До речі, спонсорувати можна і через канал наш канал. І буду чекати наступних зустрічей з вами. До зустрічі, друзі! Адіос!